Ісус, ти мій Господь, мій Бог, ти знаєш мій шлях, кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною ти, вічний святий.
Давайте ми з вами помолимось, після чого будемо далі славити нашого Бога. Добрий наш Боже, ми Тобі щиро сердечно вдячні за е, сьогоднішній день. Щиро Тобі вдячні, добрий наш Боже, за наше життя, яке Ти даєш нам, за е, охорону нашого життя, за Твоє спасіння, яке Ти посилаєш в Ісусі Христі, за Твою велику і безмірну любов. Ти почуй нас сьогодні, Ти благослови нас. Благослови нам служіння це, яке тут є на цьому місці. Благослови нам Слово Твоє, яке ми слухаємо в наших серцях, в нашому розумі. Благослови нам Слово Твоє в нашому житті. Благослови кожного із нас, наші думки, наші серця. Господи, також благослови всіх тих, хто має потреби, хто має нужди. Господи, Ти знаєш і видиш всіх.
Прости, може, що ми так ми зробили перед Тобою. Будь з нами тут сьогодні, а за все Тобі слава. Просим во ім'я Ісуса Христа, прийми, Господи, хвалу і жертву нашу. За все Тобі слава, бо через Сина Твого Ісуса Христа. Амінь. Прошу вас, сідайте. Хотів би на цю сцену запросити всіх дітей з нашої Буштинської громади. Діти довго готувалися і хотіли б провести таке коротке служіння, дитяче коротке служіння. Тож запрошую на сцену всіх наших маленьких братів та сестер. Прошу.
Мій Бог створив мене, мій Бог створив мене, очки, вушка, носик, рот, мій Бог створив мене. Мій Бог створив весь світ, небо, землю, гори й ліс. Мій Бог створив весь світ. Бог любить всіх людей, Бог любить всіх людей, друга, братика й сестру. Бог любить і мене. Я дерево, моє коріння вбирає вологу й поживні речовини, які надходять до мого листечка. Мої гілки міцні. Я можу протистояти будь-якій негоді. Я нічого не боюся.
Хто тут так вихваляється? Ну ти хвалько.
Я не хвалюся. Я дякую Творцеві за те, що я таке міцне.
Та, наш Бог великий творець, але я бачу, що ти зовсім безплідне. Де ж твої плоди?
Ото вже ці плоди. Невже Вони такі потрібні? У мене є чудові зелені листочки. Вони тішать око перехожих і дають їм змогу укритися від сонця. У мене не вистачає сили й соків. Невже Бог цього не знає? Він ж милосердний.
Так, наш Бог милосердний, і тому він ще милує тебе і чекає, коли ти принесеш належний плід тобі. Бо усяке дерево пізнають по плодах. Поглянь навколо, усе, що створив Бог, приносить плоди. Навіть ми, люди, можемо приносити плоди.
Як це? Ви ж не яблуні, не персики.
А от послухай, про ці плоди ми довідалися з Біблії.
Мій плід любов, по тому знають усі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою, нехай любов буде нелицемірна.
Мій плід радість, радійте, що ваше імення записано у небі.
Мій плід мир, майте між собою мир, нехай у ваших серцях панує мир.
Мій, мій плід довготерпіння, отож, браття, довго терпіть аж до приходу Господа.
Мій плід доброта, бо плід світа виходить закони доброті.
Мій плід милосердя, будьте ж, мій плід милосердя. Будьте ж, милос, будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть.
Мій плід віра. Ви, віруючи в Сина Божого, маєте вічне життя. Як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш.
Мій плід лагідність. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Лагідність доводить до прощення навіть великих плодів.
Мій плід стримання, а в стриманні терпеливість. Покажіть стриманні терпеливість.
Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.
Господь Бог твой, который вывел тебя из земли Египетской и из дома рабства. Да не будет у тебя других богов пред лицем моим. Аминь. Заспіваю я про небо, про надійне є багатство. Знаю, що Христос досуде і мене візьме у царство. Я з Христом завжди усюди, Він мій ніжний добрий пастир, серце б'ється в моїх грудях, лише в Бозі моє щастя. Я малий, я співаю про Ісуса пісня лине, щиро Бога прославляю за Його усе творіння. За маму і за тата я дякую Христу за їх любов велику, за ласку і доброту. Амінь. Дякую на очі, плачу білий цвіт, та те можу чути, та це мій світ. Когда темно, не верь, что света нет, когда печаль, не верь, что Бог не любит. Молись, ищи, и будет и Бог с тобой всегда пребудет. Аминь. Много разных книг есть на пересвете, но одна из них «Здесь тернистая дорога». Здесь тернистая дорога, редко кто по ней идет. Визанеш веру в Бога, душу чисту несет. Аминь.
Благослови душа моя Господа, и вся внутренность моя святое имя Его.
Повторяємо нам все. Люди добре, люди зле, світи войну, розвести дурна, все святое, все сатана.
Будує свій характер тільки з вибраних цеглин. Буде він стійким в негодах, наче найміцніший рів. Не лінуйся працювати, не лякайся, не тремти. Все на світі можна подолати, якщо з Богом будеш ти. Якщо гордість і пихатість задирає вгору ніс, віднайди покору щирість, то нянівся привіт.
Не лінуйся працювати, не лякайся, не тремти, все на світі можна подолати, якщо з Богом будеш ти. Якщо в серці злість і жадність пробралася крадькома, тільки доброта і щедрість правила двома. Не лінуйся працювати, не лякайся, не тремти, все на світі можна подолати, якщо з Богом будеш ти. Якщо в серці люта заздрість не дає спокою знов, знай, що заздрість переможуть милосердя і любов. Не лінуйся працювати, не лякайся, не тремти, все на світі можна подолати, якщо з Богом будеш ти. Не лінуйся працювати, не лякайся, не тремти, все на світі можна подолати, якщо з Богом будеш ти. Солнце в небе на утро светит, темной ночью в небе свет луны, и часы, столетия и года, на земле все было как всегда. Но вдруг в этот мир пришла и я, знаю, что говорит Господь меня. Он творец мой, для него живу, эту песню для него пою. Для тебя сердечко бьется мне, для тебя живу я на земле. Каждый вздох мой улыбки свет подарю тебе я с малых лет. Мой Иисус, все только для тебя. Когда ночью засыпаю я, ты в своей руке хранишь меня. Когда днем играет Радуюсь, с Богом ничего я не боюсь. Ты мой самый-самый лучший друг. Вижу я тебя во всем вокруг. Хоть совсем еще мне мало лет, на земле меня счастливее нет. Для тебя сердечко бьется во мне, для тебя живу я на земле. Каждый вздох мой и улыбки свет подарю тебе я с малых лет. Мой Иисус, все только для тебя. Мой Иисус, все только для тебя. Для тебя сердечко бьется во мне, для тебя живу я на земле. Каждый вздох мой и улыбки свет подарю тебе я с малых лет. Для тебя сердечко бьется во мне, для тебя живу я на земле. Каждый вздох мой и улыбки свет подарю тебе я с малых лет. Мой Иисус, все только для тебя. Для тебя. Ты взгляни на солнце и на облака, слушайся смекетские птичьи голоса. Бог чудесно землю сотворил, на цветы, на лист зеленый посмотри, как чудесно землю Бог создал.
Он продумал мудро каждую деталь, нас подобными себе Он сотворил и своей любовью всех нас окружил. Как чудесно землю Бог создал, Он продумал мудро каждую деталь, на Голгофе чудо совершил. За меня и за тебя Он кровь пролил, и от власти тьмы освободил нас Он. Кто ему поверит, будет и спасен. На Голгофе чудо совершил. За меня и за тебя Он кровь пролил. Аминь.
Буду я любить тебя всегда, душою всей и сердцем всем, драгоценный Бог. Буду я любить тебя всегда, душою всей и сердцем всем, драгоценный Бог. На небесах и на земле звучит хвала, хвала тебе. Буду я любить тебя всегда, душою всей и сердцем всем, драгоценный Бог. Буду я служить тебе всегда, душою всей и сердцем всем, драгоценный Бог. Буду я служить тебе всегда, душою всей и сердцем всем, драгоценный Бог. На небесах и на земле звучит хвала, хвала тебе. Буду я служить тебе всегда, душою всей и сердцем всем, драгоценный Бог. Буду славить, буду верить, буду славить, буду верить. На небесах и на земле звучит хвала, хвала тебе. Буду я служить тебе всегда, душою всей и сердцем всем, драгоценный Бог. Буду я служить тебе всегда, душою всей и сердцем.
Всем драгоценный Бог.
Я хочу сказати, що е, не просто так Ісус Христос сказав такі слова: будьте як діти. Подивіться на дітей і будьте такі, як діти. Тому що дитяче серце то є... Не можу вам е, це передати, тому що е, хочу поділитися, сам е, скоро стану батьком, але е, ніколи не зможу знати, яке серце дитяче, доки не буду тримати дитину на руках. І поки не буду бачити, як вона росте біля мене, ходить, росте, як зростає і, і якою вона виросте. Зараз запрошую для проповіді брата нашого Валерія Сухотеріна із, із Чернівців, після чого буде, після його проповіді буде співати молодь Чернівців. Прошу.
Мир Божий вам, дорогие друзья, возлюбленные Богом братья и сестры. Мы очень часто говорим о вечном э, Царстве Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. Эта тема является, наверное, одной из многих тем наших проповедей, бесед, всевозможных лекций и так далее. Но вот мы очень часто забываем ту самую короткую проповедь, наверное, которую Иисус Христос показал нам. Он поставил ребенка и сказал: вот, посмотрите, если вы не умалитесь и не будете как дети, не войдете. Это такая, я бы сказал, короткая такая проповедь. И мы сегодня вот видели наших детей. Это был наглядный пример для каждого из нас. И брат Виталий сказал, я еще не знаю, ну, чувства детей, вот как бы я еще не отец. Ну, слава Богу, я уже отец, у меня четверо детей. И я, мне это знакомо чувство, и мне очень близки те слова, которые когда-то сказал <clears throat> Иоанн. Он сказал: нет больше той радости, когда видеть, что дети твои ходят в истине. Это великая радость, действительно. <clears throat> Вот после такого выступления трудно говорить, и я уже даже забыл, что хотел сказать. <clears throat> Хотел, во-первых, передать